Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. Сьогодні ми знову говоримо про медіахолдинг і, можливо, хтось буде вважати, що розмовляти про серйозні речі в несерйозній шапці – це поганий варіант. Я ж скажу, в нас грудневий випуск, точніше, він вже післягрудневий, але я його записую в грудні. Ми говоримо саме за те, що відбувається в грудні, і ви його побачите, власне, в січні в перших числах. Тому поїхали. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один-два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Що ж у нас відбувається глобально по холдингу? Як ви бачите, я продовжую працювати в Zoom Workplace. Як ви бачите, я продовжую набивати на місяці вперед контент-план потроху. Зараз ми працюємо над груднем, бо в нас, власне, грудень, сьогодні 2 грудня. А в медіа я в цьому відео говорю частково про грудень, але більше про листопад все ж таки. У нас іде певна затримка плюс-мінус десь в один місяць, і це нормально, щоб я міг конструктивно все розповідати про те, що вже пройшло, і про те, які плани попереду. Тож, як ви бачите, мені зайшла тема з відео на кожен день по крипті. Криптодон нормально піднявся, він ожив, набагато краще став себе показувати. Підписники йдуть дуже добре, ми детальніше подивимося в подальшому статистику, але це прям топ. От під мій формат ведення цього каналу воно підходить ідеально, мені все подобається, поки йдемо так. З мінусів дуже багато часу забирає. Вибачте, мене 30 відео скласти, зробити контент-план, зробити самі відео, це все змонтувати, нарізати на шорти. Дуже складно, чесно. Займає багато часу, вибиває мене з ритму дуже сильно, але і віддачу я також бачу. Вже почав робити план на грудень. Все, що відмічено блакитним, це те вже, що зроблено і залито на канал. А те, що помаранчеве, це те, що тільки відзнято, але ще не монтовано і не залито. А все інше, це те, що ще, бачите, навіть дати стоять без теми для відео і всього іншого, тому що крипта така штука, що потрібно от по факту. Я не можу тут вибити наперед, як, наприклад, з Мозолем або з ігровим каналом. Ну, типу, в деяких каналах це можна зробити, в деяких, на жаль, ні. Так, ну і одразу я пропоную подивитися аналітику цього криптоканала, Криптодона, те, про що я вам говорив. Як ви бачите, в нас і в нормі перегляди, і години, і підписки, ну і монетизація, як завжди, $11. Ну, вона виросла трішки, але це не суттєво. Тим не менше, все окей. Відосики потроху дивляться, набираються, нові люди приходять, і це головне. На сьогодні на каналові 4521. 5000 ми ніяк уже до кінця року не доб'ємо, але я думаю, десь 5600, о, 4600, 4700 ми закінчимо цей рік, і це непогано. І якщо говорити по грошах, то ситуація на сьогодні наступна. Найбільше поки що приніс криптомозоль 13 940 гривень. Це за продажі мануалів для створення криптоферми. А далі в нас Криптодон вирвався вперед, бо в мене купили інтеграцію одну на 100 баксів, і в мене купили по сейлові на Чорну п'ятницю два доступи до закритого чату. І таким чином це принесло 9200 гривень. Ну і PRO БІЗНЕС UA 4540 гривень – це сума, на яку ми продали знайдених товарів в посилках. Я вирішив це вносити сюди, поки що це єдине джерело, яке якось приносить прибуток. Велика проблема і велика просадка пішла по всім іншим каналам. Зараз, якщо от взяти і подивитися десь з починаючи 15-го, можливо, з 20 листопада, я full-time займаюся лише двома каналами. Це просто жесть. По-перше, почали відключати світло. Дуже багато, дуже часто батареї просто не справляються з тим, щоб просто самим заряджатися. В мене є і EcoFlow, і пару китайських аналогів, і плюс павербенки туди-сюди. Але цього не вистачає для того, щоб виконувати весь обсяг оцей по всім 19-20 каналам, скільки їх там уже у нас. Плюс бізнеси, які потребують моєї присутності, там якогось додавання, коригування, т.д. і т.п. Це все Займає багато часу, а без світла потребує ще більше часу, якого, звісно ж таки, більше, ніж 24 години в добу ти видірнути не можеш. В цьому в нас перша проблема, яка з'явилася. Далі наступна проблема — це вже чисто скоріше моя, через те, що от я вловив оцей вайб роблення контенту наперед. І через те, що я заглиблююся в цю тему і не роблю, знаєте, от, типу, на сьогодні і на завтра, наприклад, типу, з нахльостом в один день. Мені подобається вибивати на місяці вперед, а потім займатися іншими каналами. І якось так пішло, що я от почав робити внахльост на місяці. Я зробив, записав, відзняв розпаковок 7 чи 8 наперед, по-моєму, 8, на 2 місяці це виходить, тобто на грудень і на січень. Я відзняв їх в листопаді. Вже в нас пішов грудень, вже ось буде публікуватися перша розпаковка. І я розумію, що в мене весь цей час простоювали інші канали. Тут уже я починаю публікувати ті, що я відзняв, і мені вже потрібно буде нові знімати. Розумієте? Тому що приходить, приходить, приходить все. І таким чином я загнав себе в якийсь неправильний кут, і я не можу виділити часу на інші канали. Хоча я начебто там і контент-плани розкидав, і десь щось попідзнімав для інших каналів, а воно все лежить, його потрібно просто взяти, відмонтувати, зробити прев'юшки і залити. Але до цього не доходять руки, фізично не встигаю. А тут ще пішли прибутки з одного, з другого, з третього каналу, і ти потенціально на підсвідомому уровні хочеш вже приділяти саме цим каналам більше часу, ніж іншим. І в мене основна задача на грудень останнього нашого 24-го року, місяця цього, виділити якомога більше часу для інших каналів і підтягнути їх, зробити зазор по контентові хоча б на один місяць, щоб перебіжками такими з різницею в місяць робити переливи на один на другий канал, на один на другий уваги, переливи уваги. І оце основна задача, будемо працювати в цьому напрямку. І це, мабуть, основне, що я хочу зробити. З Корисного в мене з'явився менеджер, але цей менеджер займається виключно питаннями реклами. Він займається пошуком рекламодавців, вона точніше, Вікторія. Ви, якщо читаєте нашу групу Криптодом Медіа Холдінг, то ви вже могли б про неї прочитати. І от вона займається пошуком реклами і вона займається всіми питаннями, які приходять на її аккаунт стосовно якоїсь співпраці. Ось оце її основна задача. Вона працює під відсоток, 25% з усіх конверсій, які вона опрацьовує або знаходить, вона отримує. Тож, на цьому все. Власне, всі ключові запитання і матеріали, які в мене назбиралися, я озвучив в цьому відео. Я і проговорив про доходи, і про менеджера, і про контент-плани, і плани в цілому. Пишіть свої запитання, пишіть свої думки, які у вас виникають. Залюбки все почитаю, поспілкуюся на цю тематику. Всім дякую, до зустрічі.